Так, Влад, привіт. Десь маємо таку аудюшечку, показую тобі вид изнутри. Машинку завели. Значить, електропакет повний, центральний замок, бортовий комп'ютер, магнітолка фірмова, клімат-контроль, громка связь. Що у нас ще? АСР, типу антизанос, коробочка автомат. Значить, вот. V5, 132 тисячі оригінальний пробіг, є фактурки з Німеччини. Подушки, АБС, контроль тракції, центральний замок, електричні шиби, люстерка, кліматизація, шкуряна тапікерка, шибердах, автоматична скриня бігла. Стоїла на 10 800, тобі ж це пан ще опустив її на 800 злотих. Ось 100% оригінальний пробіг. Так. Значить, по салону, що тобі скажу? Ну, машина в офігенному стані в салоні. Тобто все живе, що кресла не затерті, що ручки, не магнітолка, не це, тобто кнопочки обично у всіх цих Audi вже навіть з 2003 року все йде затерто. Тут все цілесеньке, все працює. Світло, зеркальце. Так, люк нажав, піднялося. Відкрити. Люк відкривається. Лючок змащений, все тихенько працює. Тобто в гарному дуже стані. Далі показуємо тобі ззаді.
Вимагають номер паспорта.
Вот задній. Пепельниця, електрика, сидушечки, то есть все-все-все новесеньке. Ау, єдине, що подлокотнику поломана тут ця штучка. Дальше у нас під каву. Сзади обігрів, сзади прикуриватель. Клімат двухзонний, кстати, забув сказати, подлокотничок. Потолочок темний, гарний. Так. Йдемо далі. Ну, ось так ось виглядає автомобільчик. Зараз далі продовження знімаю.